Василь Михайлович, от зараз соціально-культурних об'єктів на Тячівщині, що таке вже в стадії завершення, що новосілля скоро будемо справляти?
Значить, не дивлячись на скрутне становище, яке склалося в Україні, в тому числі в нас у районі, все впирається в гроші, а їх не так є і на заробітну плату. У цьому дев'яносто шостому році планується завершити будівництво освітніх установ. При всіх бідах, які у нас є, ми мусимо завершити школу середню у Новоселиці, це на шістсот місць, завершити адмінбудинок у місті Тячеві для освітян, який знаходиться в центрі. Треба ще два-три мільярди, його можна завершити. Завершити ряд соцкультурних будівництв, це темпами, швидкими темпами, дякуючи громадянам села Руська Мокра, споруджується велика селищна рада, перше, де тільки чотири роки тому була створена, і будується в Комсомольському, в самому віддаленому нашому населеному пункту, дитячий садок. Чого я кажу, що це повинно бути завершено? Це завершення повинно йти за рахунок інвеститорів, які будуть вкладати гроші у розвиток нашої лісової промисловості, особисто у Чорнянський лісокомбінат.
Ви вибачте, будь ласка, але ви не якусь уникнули, ви в основному державне фінансування, ви уникнули отих будов, про які ви мені не раз розказували, які зводить фермерське господарство Добруник. А, мабуть, ви знаєте, що він, якщо так далі буде йти, через арбітражний суд визнає себе банкрутом і пустить, як мовиться, з молотка оці всі початі будови.
Е, да, можна сказати, що в районі на сьогодні стільки новобудов, як фермерське господарство Добруник, немає. Є в нього добрі започаткування, це біля стадіону його будинок двохповерховий, створити дитячий комплекс лікарні. Якщо він це зробить, це буде прекрасно. Є в центрі міста прекрасний двохповерховий магазин. Незавершена школа у В Малій Угольці. Я рахую, що тут держава повинна до такого фермера повернутися лицем. І те, що він зробив за свої гроші, що брав від держави. Якщо ми сьогодні не можемо будувати, будує фермер, то всіляко повинна підтримати його держава і повинні підтримати ми його. Таких фермерів є у нас декілька, які мають бажання працювати. Але диво і друге, сьогодні в той кризисний час не треба цього будівництва будувати вівчарники, корівники, свинарники, тому що в нас у господарствах, а їх двадцять сім, пустує безліч цих будов. Краще його викупити, тому що там підведена вода, все інше, як починати наново о, все будувати. Ми і сьогодні буде йти розмова із керівниками господарств, щоб відпустити, викупити на довгостроковий такий відстрочку дати фермерам, щоб викупили собі, займалися підсобним господарством, розведенням овець, корів, а не вкладали в нове гроші у той час, коли ці гроші можна вкласти у розвиток тваринництва. Ну а за Добруника, дякуючи йому, навірно, і вдячні і односельчани, які проживають там. Це, можна сказати, не тільки в районі, а й в області одно з самих великих міцних фермерських господарств. І воно міцне й тим, що воно має матеріальну велику базу, має прекрасну худобу, свинарство розвинуто добре. Я б сьогодні сказав, що немає в нас колективного господарства такого, як це фермерське господарство. Це одно з самих великих на сьогодні цих господарств, і він повинен мати, ще раз підтверджую, підтримку і в нас, і в області, і в державі.
Про підтримку, то чому ж таке відоме господарство вже, а на обласній нараді з агропромислового комплексу в головній доповіді навіть не сказали ні слова. Ні слова про фермерське господарство Добруник. Я розумію, що він особисто не подобається заступнику голови обласної ради пану Данчі, але це абсолютно нічого не значить. Тут якісь особисті симпатії, антипатії треба, мабуть, відкидати.
Я думаю те, що тут не симпатії, антипатії повинні бути, а повинні рахуватися з людиною, яка хоче працювати. І це дякуючи не тільки йому, а дякуючи тим працьовитим людям, які в нього працюють. Сьогодні, я казав, злидні наші доводять до роботи. І люди просять роботи. І працюють там, де тільки зможуть. І, навірно, дякуючи йому, якщо б було десятки фермерів таких, якщо б ми зуміли підняти наше сільське господарство, якщо буде підтримка від держави, щоб знову запрацювати так, як ми працювали десять-дванадцять років тому назад. А якщо підтримки в державі не буде ні фермерів і не буде наших колективних господарств, це занепаде.
І треба не забувати, що в цих господарствах працюють люди, є пенсіонери, яким треба підтримка. У нас нема землі. Якщо дві-три сотки землі складає орної землі на душу населення, то вижити це важко. А в колективно щось можна підтримати, не дивлячись на те, що і у дворогосподарствах у нас дуже велика кількість худоби зросла. Якщо у, мається в колективних господарствах спад у нас досить великий, майже на п'ятдесят процентів, то у, у індивідуальному секторі зросло на п'ятдесят процентів. Сьогодні маємо двадцять дев'ять тисяч голів верха, маємо біля п'ятдесяти тисяч овець, десь біля п'ятдесяти тисяч свиней, іншої худоби. Це радує, тому що наші ринки забиті м'ясо, молочною продукцією, навірно, саме дешевше м'ясо, молоко – це у нас у районі. І нема людей, щоб не були забезпечені, тому що майже на десяти ринках, а продовольством ми дозволені на всіх ринках торгувати, якщо є умови. Достатньо можна побачити молока, достатньо сметани, сира, яєчок, м'яса і всього іншого. Так що з цієї кризи виживемо, ну, але підтримка треба не тільки фермеру, господарям нашим, які працюють у колективному господарстві, треба підтримка індивідуальнику. Якщо ця підтримка буде, то держава достатньо буде мати м'яса, молока, яєчок і все те, що їй потрібно. Но без її підтримки цього бути не може, тому що у нас страшно велике безземелля. І ми знаємо, що на корову треба п'ятнадцять-двадцять центнерів сіна, сіно дороге, і люди тепер весною будуть скидати поголів'я. Особливо є овець, і великої рогатої худоби, а цього б не хотілося, що чим буде велик-, більше поголів'я, тим буде, буде більший достаток на наших столах.
Якщо землі дійсно не вистачає, то козирна карта вашого району – це ліси. Я бачу і чимало господарств, фермерів якраз ще виживають завдяки лісам. Але є різні підходи. Я дивлюся у того ж Добруника, не хочу його зайвий раз хвалити, але у нього є столярний цех, ліс у нього йде на будови різні. Ну і він, крім того, завозить ліс з Росії, міняє ліс на зерно. Але для вас це може стати катастрофою. Оця програма по лісах, вирубка лісів, це, це, це жах для вас може настати.
Ну як, я дякую все ж таки, що нас зрозуміло обласне керівництво, в першу чергу Сергій Іванович Устич. У грудні місяці проведена велика нарада у Щорні, де на яву було виявлено наші ліси, Розроблено ряд розпоряджень обласної ради і наших є ряд розпоряджень, щоб не було розкрадання цих лісів, щоб перероблялася більша частина лісів в даній місцевості і в обмаль, тільки в крайньому випадку, в ситуації йшла необроблена деревина. Інше, це повинно йти перша обробка доски, це обрізні доски. Друге, це столярні вироби. А цехів у нас і пілорам достатньо. І друге, повинні рубати ті, які дещо повинні залишати і в районі. Я розумію конкурсні основи. На конкурсній основі у нас дістало одинадцять господарств області, і з того малі підприємства на рубку лісу до від п'яти до десяти тисяч кубиків. Но зате у нас у лютому місяці повинна відбутися сесія. Ми вже на колегії у нас обговорили, з багатьма депутатами ми це обговорили, що ліс рубають, вивозять, як би його не вивозили, куди б не вивозили, що завозили, а нас це вже буде цікавити. А від того, що о, в даний час ліс наш, ми на сесію готуємо питання, що двадцять п'ять відсотків від того, що їм відпущено, повинно залишитися в районі. Ми знаємо, що ліси є застарілі, є дерев'яник, але е, роз, ведучи розмову із лісозаготівельниками сьогоднішніми, з керівниками, кажуть, що в лісі є п'ятдесят відсотків здорового лісу, п'ятдесят відсотків дерев'яка. Тому ми заставимо всіх тих, які сьогодні будуть до нас йти в ліс, розпорядженням і в договорі, що п'ятнадцять відсотків дерев'яка для забезпечення шкіл вони нам повинні залишити, і десять відсотків лісу. Для того, щоб ми могли забезпечити в першу чергу учасників війни, слабозабезпечених, забезпечити наші будівлі соцкультурні, які нам потрібно завершити, це особливо поли, столярні роботи. І особливо уверху у Чорній, Руській Мокрій, Лопуховому будемо заставляти тих людей, які від нас беруть ліс, уносити інфраструктуру розвитку нашого району. Якщо буде відмова, ми з такими людьми контракти заключати не будемо і пускати їх в ліс теж не будемо, тому що о, в цьому році заплановано у нас виробити близько сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч кубиків ліса. Це багато. Ми знаємо, що ліс нелегко росте. Ми знаємо, від чого йдуть ці паводки і наші біди, які за п'ять років їх було в районі шість. Це горе наше, горе наших людей.
І все залежить від лісу. Чим більше буде вирубано лісу, тим більше паводки будуть наступати на наш район. Це не мої ідеї, або я не беру це доказувати, що це доказують вчені, скільки ліс затримує вологості, і як він потрібний нам, як потрібно його рівномірно вирубувати. Але, на превеликий жаль, не всі цього розуміють. Душа розривається, коли йдеш дорогою, і наскільки винищують наші ліси, особливо громадяни району. Я розумію, важко, нема вугілля і так далі. Але рубають краще, не гірше, рубають пряме, де е, частина окремих гір, особливо в Новосе-, у Новоселиці, у Чумалєві, залишилася майже пустими. Треба не забувати, шановним нашим громадянам, що це для наших дітей, для наших потомків, не тільки сьогодні, а й у майбутньому. Не буде лісів, не буде здоров'я.
Ви хоч когось покарали силами міліції. Це ж видно, кругом гудуть пили, рубають сокири.
Значить,
Це треба.
тисячу, тисячу двісті громадян району наказані штрафами адмінкомісією та судами. Але багато з них не розуміють, не дивлячись, є такі, що вже й по два-три рази сплачують штрафи, але все рівно їх тягне в ліс. Дивно й те, що на місцях є в нас голови виконкомів рад, особливо в Чумалєві, у Новоселиці, які, ну, з закритими очима дивляться на це, тому що їм, коли питаєш, що чому ж ти нічого не робиш? А мені треба з людьми жити, а мені що, не треба жити? Всім нам треба жити. Але ж є закон, за яким ми повинні все жити. Чим ми більше збережемо, тим краще будемо жити. Якщо за рік, за два вирубаємо, а потім будемо вісімдесят років чекати, поки воно виросте, що нам буде краще? Я думаю, що ні. І тому ще раз, все залежить від нас, від громадян нашого району. Тому що єдине багатство в районі, у гірському районі, це ліс. Як його ми збережемо, так будемо і жити в наступні наші роки.
Дякую вам за інтерв'ю. Дякую.
Дякую.
Але що і музику не нам треба мовчати. Чого?